Добрий день! Сьогодні хочу зробити такий розіграш на своєму каналі. Як завжди, я після новорічних свят роблю таке вітання для своїх підписників. Тому я дуже рада тим, хто доєднався до мого каналу. Я минулого року зробила такий великий крок, повністю перейшла на ведення каналу українською мовою. Маю надію, що вам це приємно, і я роблю мало помилок в цьому. <laughs> Я маю надію на це. І хочу розіграти тут невеличкі такі сюрпризи по догляду за собою. Я думаю, що вам буде цікаво спробувати ці продукти. І які умови розіграшу – це бути підписаним на мій канал, я це буду перевіряти, залишити коментар під цим відео, де ви пропишете, ну, якщо згадаєте, звісно, як ви саме знайшли мій канал і що вас спонукало на підписку на цей канал. Розіграш проведу на початку лютого. Я також це опублікую цей ролик з тим, як буде відбуватися цей розіграш, тобто все чесно. І посилочку відправлю в межах України, там Укрпоштою або Новою поштою, як домовлюсь з переможцем цього конкурсу. Тому очікую на ваші коментарі і дуже вдячна, що ви коментуєте мої відео і за те, що ви залишаєте цей фідбек. Це дуже цінно для мене. І тримаємося, допомагаємо З С У і слава Україні!